Guerlain Pêche Mirage. Я привезла його з Франції, купила в офіційному бутіку за повну вартість, бо у мого постачальника ще немає цього аромату. А я вже так хочу його носити, що нема вже сил. Тож розпакуємо. Та-дам! Краса у флаконі. Це бутікова лінійка дому Guerlain. Вона не продається у звичайних люкс магазинах. І тестуємо. Перша повітряна пробка. М-м, це просто неймовірно. Я знаю дуже мало ароматів з натуральним персиком. А, чесно кажучи, лише один – це Пеше Кардинал від M D C I. І цей аромат тут дійсно натуральний персик. Основні ноти тут персик, османтус та шкіра. І це аромат про натуральний персик і дуже тендітну нову замшеву шкіру. Це дуже цікаве поєднання. Якщо порівнювати з персиком Tom Ford, то цей персик просто кричить про себе. На відміну Pêche Mirage дуже делікатний, тендітний, і ви його відчуєте на собі під час витерцю, і він підійде на всі сезони, навіть на літо. А взагалі у бутіковій лінійці Guerlain дуже багато крутезних ароматів, але цей персик вже став хітом.